Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 12 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. У Рівному з перших ранкових годин небо буде затягнуте сірими хмарами. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який поступово втратить силу до вечора. Температура вночі опуститься до 1 градуса вище нуля, вдень повітря прогріється до 13 градусів. У Івано-Франківську день розпочнеться із ранкової ясності, але згодом небо вкриється хмарами, які залишатимуться над містом до самого вечора. Температура коливатиметься від нуля вночі до 13 градусів із позначкою плюс вдень. У другій половині дня очікується дрібний дощ. В Ужгороді вночі температура буде на рівні 1 градуса тепла, а вдень підніметься до 16 градусів вище нуля. До обіду небо залишатиметься світлим, однак після полудня з'являться хмари і можливий дощ, який до вечора зійде на нівець. У Мукачеві ранок буде сонячним, а згодом небо затягнуть хмари, що залишатимуться до кінця доби. Температура вночі складе близько 2 градусів тепла, вдень – до 15 градусів із позначкою плюс. Дощ розпочнеться після обіду та припиниться ближче до вечора. У Чернівцях зранку буде ще світло, але вже до обіду хмари затягнуть небо. Вдень і ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів тепла вночі до 12 градусів вище нуля вдень. У Хмельницькому ранок буде світлим, проте вже вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться над містом до пізнього вечора. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до кінця доби. Температура повітря коливатиметься від приблизно 2 градусів тепла вночі до 13 градусів вище нуля вдень. У Львові зранку буде доволі прохолодно, усього близько 1 градуса тепла, вдень температура підніметься до 12 градусів вище нуля. Упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Ближче до обіду почнеться дощ, який супроводжуватиме львів'ян до вечора. У Луцьку нічна температура сягне приблизно 2 градусів із позначкою плюс, а вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла. День буде повністю хмарним, але опади не прогнозуються, погода залишатиметься стабільно сухою. У Тернополі ранок подарує кілька годин сонячного настрою, проте вже вдень на небі зберуться хмари. У повітрі відчуватиметься легке двоградусне тепло вночі та до 12 градусів тепла вдень. У другій половині дня йтиме дрібний дощ, що затримається до вечора.
У Кам'янці-Подільському день розпочнеться зі світлого неба, але ближче до обіду воно стане сірим. Удень і ввечері прогнозується дощ. Температурний режим – 3 градуси тепла вночі, а вдень – близько 12 градусів вище нуля. У Києві ранок буде сонячним, однак після обіду на горизонті з'являться хмари. Погода зміниться на похмуру, а у другій половині дня можливий дощ, що завершиться до вечора. Температура вночі опуститься до приблизно 5 градусів тепла, а вдень підніметься до 14 градусів із позначкою плюс. У Фастові ранок обіцяє ясність, але ближче до середини дня небо затягне. Удень йтиме дрібний дощ, який ближче до вечора поступово припиниться. Повітря вночі охолоне до 3 градусів тепла, вдень температура сягне 14 градусів вище нуля. У Білій Церкві день від самого ранку буде сірим, небо вкриється хмарами і залишиться похмурим до ночі. Опади розпочнуться у другій половині дня у вигляді невеликого дощу, який до вечора припиниться. Нічна температура – 4 градуси тепла, денна – 14 із позначкою плюс. У Яготині ранок розпочнеться з безхмарного неба. Ясна погода триматиметься майже цілий день, лише ближче до вечора з'являться перші хмари. Жодних опадів не очікується. Уночі повітря охолоне до 3 градусів вище нуля, а вдень потепліє до 13 градусів тепла. У Василькові з самого ранку і до вечора небо буде затягнуте. Сонце ховатиметься за хмарами увесь день. Попри похмурість, дощу не передбачається. Температура вночі складе 4 градуси тепла, вдень – 13 градусів вище нуля. В Ірпені лише вночі небо залишиться ясним. Починаючи зранку, похмурість пануватиме до кінця дня. День мине без опадів. Температурні показники – 4 градуси тепла вночі, 13 градусів із позначкою плюс у денний час. У Борисполі ранок буде світлим, але вже вдень небо заполонять хмари. Протягом усього дня утримається похмура погода без дощу. Повітря прогріється до 14 градусів вдень, а нічна температура складе близько 3 градусів вище нуля. У Чернігові з першими променями сонця небо буде вже затягнуте хмарами. Сіре полотно залишиться над містом до самого вечора, проте без дощу. Температура повітря вночі опуститься до близько 1 градуса тепла, а вдень підніметься до 13 градусів із позначкою плюс. У Прилуках похмурість охопить небо ще на світанку і залишиться над містом до пізнього вечора. Опадів не очікується. Стовпчик термометра покаже 2 градуси тепла вночі та 13 градусів вдень. У Ніжині хмари з'являться зранку і не відступатимуть до завершення доби. Незважаючи на похмуру картину, дощ не прогнозується. Нічна температура сягне 2 градусів вище нуля, вдень – 13 градусів тепла. У Житомирі ранок почнеться зі світлого неба, однак із настанням обіду на ньому з'являться сірі хмари, які затримаються до кінця дня.
Проте опадів не передбачається. Уночі повітря охолоне до 3 градусів із позначкою плюс, вдень прогріється до 13 градусів тепла. У Бердичеві ранкове небо буде ясним, та вже у другій частині дня воно стане хмарним. Похмурість триматиметься до вечора, але дощу не буде. Температура вночі 2 градуси вище нуля, а вдень 13 із плюсом. У Сумах день обіцяє бути похмурим, лише під вечір можливе незначне прояснення. Протягом доби опадів не передбачається. Температура вночі опуститься до 3 градусів тепла, вдень підніметься до 13 градусів із позначкою плюс. У Конотопі небо буде затягнуте хмарами з самого ранку. Протягом дня картина не зміниться, похмуро, але сухо. Температурні показники – 2 градуси вище нуля вночі, 13 градусів тепла вдень. У Ромнах день розпочнеться ясним ранком, однак до полудня небо затягнеться і залишиться хмарним до вечора. Без дощу. Температура повітря вночі становитиме 2 градуси тепла, а вдень підніметься до 13 градусів із позначкою плюс. У Вінниці ранок буде сонячним, проте вже після обіду на небі з'являться хмари, що затримаються до вечора. Протягом дня опадів не прогнозується. Вночі повітря охолоне до 2 градусів вище нуля, вдень прогріється до 14 градусів тепла. У Хмільнику ранок порадує ясним небом, однак у середині дня хмари затьмарять сонце. Удень можливий короткочасний дощ, який припиниться ще до вечора. Температура вночі сягне 2 градусів із плюсом, а вдень – 14 градусів тепла. У Черкасах понеділок розпочнеться ясним ранком і продовжиться досить погожим днем. Лише ближче до вечора небо почне затягуватися хмарами. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вночі становитиме 7 градусів тепла, а вдень підніметься до 13 градусів із позначкою плюс. У Смілі зранку буде похмуро, та вже вдень з'явиться сонце, ясна погода затримається на кілька годин. До вечора небо знову затягнеться. Увесь день мине без дощу. Повітря вночі прогріється до 4 градусів вище нуля, вдень – до 13 градусів тепла. В Умані хмари з'являться з самого ранку і залишатимуться над містом практично до вечора. Протягом дня опадів не буде, однак ближче до заходу сонця можливий дрібний дощ. Температура вночі сягне 4 градусів тепла, вдень – близько 12 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Дощитиме з самого ранку, інтенсивність опадів змінюватиметься, проте збережеться аж до вечора. Температура вночі становитиме 6 градусів із плюсом, а вдень – 12 градусів тепла. У Знам'янці день почнеться під сірим небом і хмарність збережеться до вечора. Протягом дня йтиме дощ, який під кінець дня припиниться, поступившись більш спокійній погоді. Вночі стовпчик термометра покаже 6 градусів тепла, вдень – близько 11 градусів із плюсом.
В Олександрії протягом усього дня переважатиме похмура погода. Дощ супроводжуватиме мешканців міста до самого вечора, щоправда, поступово стихатиме. Температура вночі складе 6 градусів тепла, а вдень – близько 11 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі понеділок видасться непривітним, від самого ранку небо залишатиметься похмурим, а сильний дощ триватиме майже весь день. Лише ближче до вечора можливе тимчасове послаблення опадів. Температура вночі триматиметься на рівні 7 градусів із плюсом, а вдень – близько 11 градусів тепла. У Кам'янському небо залишатиметься сірим протягом усього дня. Дощовий фронт охопить місто з самого ранку, опади будуть інтенсивними, особливо вдень. Ближче до вечора дощ слабшатиме і поступово припиниться. Температура повітря вночі сягатиме 7 градусів тепла, а вдень – 10 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі день почнеться під похмурим небом, і лише надвечір хмари почнуть розсіюватися. Дощ триматиметься майже до вечора, посилюючись вранці та слабшаючи з наближенням ночі. Стовпчик термометра покаже 6 градусів тепла вночі та 10 градусів із плюсом удень. У Нікополі переважатиме хмарна погода. Ранковий та денний дощ поступово втратить інтенсивність і до вечора повністю припиниться. Температура вночі складе 8 градусів вище нуля, а вдень – 13 градусів тепла. У Павлограді сонячного світла буде небагато, небо протягом дня залишатиметься затягнутим. Вранці йтиме дощ, який удень лише посилиться і триматиметься до самого вечора. Повітря прогріється до 5 градусів тепла вночі та 15 градусів із плюсом удень. У Полтаві цілий день пануватиме хмарність, не залишаючи жодного шансу на прояснення. Дощ триватиме безперервно зранку і аж до вечора, хоч і буде дрібним. Температура вночі – 5 градусів вище нуля, вдень – 9 градусів тепла. У Лубнах ранок зустріне мешканців чистим небом і сонячними променями. Однак до вечора з'являться хмари, які затягнуть горизонт. Дощу не очікується. Вночі буде 4 градуси тепла, вдень – 13 градусів із позначкою плюс. У Миргороді хмарність ранку зміниться ясним небом упродовж дня. Залишок дня пройде без опадів і без нових хмар. Температура повітря вночі триматиметься на рівні 5 градусів із плюсом, а вдень сягне 12 градусів тепла. У Кременчуці більшу частину дня небо залишатиметься похмурим. До середини доби йтиме дощ, він почнеться ще вночі, триматиметься до обіду і тільки ближче до вечора нарешті припиниться. Увечері можливе прояснення. Температура повітря становитиме 8 градусів тепла вночі та 11 градусів із позначкою плюс удень.
У Запоріжжі від ранку до самого вечора небо залишатиметься затягнутим щільною хмарністю. Упродовж усього дня лунатиме стукіт дощу, опади будуть досить інтенсивними, особливо вдень. Ближче до вечора інтенсивність зменшиться, але небо лишиться сірим. Температура вночі – 7 градусів із позначкою плюс, вдень – 16 градусів тепла. В Одесі погода буде похмурою від ранку до вечора. Сильний нічний дощ із настанням ранку ослабне, однак залишатиметься помітним упродовж дня. Остаточно опади припиняться лише надвечір. Повітря прогріється до 12 градусів тепла вдень, а вночі буде близько 7 градусів із плюсом. В Ізмаїлі від самого ранку небо буде затягнуте хмарами, однак опадів не передбачається. До вечора хмарність послабшає, і небо частково проясниться. Дощ, який очікується вночі, не вплине на денну картину. Температура становитиме 15 градусів тепла вдень, а вночі – 7 градусів вище нуля. У Миколаєві від ночі і до ранку триматиметься сильний дощ, який у денні години ослабне й поступово припиниться ближче до вечора. Увесь день залишатиметься хмарним. Повітря прогріється до 12 градусів із позначкою плюс у день, а вночі температура сягне 7 градусів тепла. У Первомайську погода залишатиметься похмурою протягом усього дня. Ранок буде відносно спокійним, нічний дощ поступово завершиться, але вже в другій половині дня опади поновляться та триматимуться аж до пізнього вечора. Температурний фон – 6 градусів тепла вночі і 14 градусів із плюсом удень. У Херсоні похмура картина дня зміниться лише ближче до вечора, коли небо нарешті проясниться. Дощ триматиметься більшу частину доби, найсильніше він відчуватиметься зранку, після обіду поступово слабшатиме й до вечора зійде на нівець. Нічна температура складе 6 градусів із позначкою плюс, денна – 12 градусів тепла. У Сімферополі ранок зустріне мешканців ясним небом та сонячними променями. Однак із другої половини дня небо поступово вкриється хмарами. Опадів не передбачається. Температура вдень становитиме 16 градусів тепла, вночі – 5 градусів вище нуля. У Харкові протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Із самого ранку і до пізнього вечора дощ, температурний фон – 4 градуси тепла вночі та 9 градусів із плюсом удень. У Донецьку день буде похмурим від самого ранку. Хмари, що затягнуть небо, не розвіються до самого вечора. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ, який триматиметься до настання темряви. Температура повітря – 5 градусів тепла вночі, 18 – удень. У Краматорську хмарна завіса огорне місто на цілий день.
Із самого ранку розпочнеться потужна злива з грозою, яка у другій половині дня переросте у сильний дощ. Денна температура становитиме 17 градусів тепла, нічна – 6 градусів із плюсом. У Сніжному впродовж дня небо переважно буде ясним. Невелика хмарність з'явиться вдень, але до вечора зникне, залишивши по собі чисте небо. Без опадів. Температура повітря вдень – 17 градусів із позначкою плюс, уночі – 5 градусів тепла. У Луганську ще зранку небо вкриться хмарами, які не залишатимуть міста до самого вечора. Незважаючи на сірість у небі, день пройде без опадів. Термометр покаже 19 градусів тепла вдень та 5 градусів із плюсом уночі.